Кожен 10-ий нардеп Верховної Ради із підозрою. З усіх 452 депутатів, що встигли попрацювати у Верховній Раді 9-го скликання, щонайменше 50 мають підозру або обвинувачення у скоєнні серйозного правопорушення. Якщо вас і це не обурило, то як вам така статистика? Кожен 13-й слуга народу має підозру у корупції.
Можливо, комусь не, скажімо так, м'яко кажучи, не добропорядному вдалося нас трішечки обдурити.
Кожен п'ятий нардеп нині забороненої ОПЗЖ має підозру у держзраді, а з Європейської солідарності кожен п'ятий мав чи має підозру у криміналі. І лише одна фракція у теперішній раді без підозр. Вгадаєте, яка? Ну а щоб ви запам'ятали усіх героїв із кримінальним шлейфом, ми зібрали їх в одному відео. Його ви можете подивитися на каналі BihusInfo. Цю аналітику, до речі, ми зібрали завдяки спільноті Bihus Info. Тож, якщо хочете, щоб поганці отримували по заслугах, долучайтесь до підтримки редакції на сайті.